Незважаючи на те, що зима календарна в розпалі, ми знаходимося в приміській території міста Рівного і полюємо за кліщами.
Через аномально теплу зиму і короткочасне потепління на Рівненщині вже встигли активізуватися іксодові кліщі.
Якщо температура в повітрі, а особливо на поверхні ґрунту, буде сталою вище десяти градусів, для них це буде сигнал для початку полювання. Однак, коли отакий напів, е, живий кліщ, будемо так говорити, щено-щено тільки виліз для полювання, тому що його змусила для цього його біологія, йому потрібно або перерости з однієї в іншу стадію, або самичка готова до спарування, і самець, до речі, теж. Як тільки вони вчепилися в людину, тепло нашого тіла буде спонукати їх до більш спритних, ніж ви бачили, рухів.
Кліщ добре переживає усі несприятливі умови. Тому, якщо температура повітря знизиться до нуля і нижче, це лише відтермінує їх наступну активність та збільшення чисельності.
Навіть коли самичка вже готова і нафарширована яйцями, і вона чекає лише порції крові для того, щоб ті яйця в ній розвинулися, але якщо цього не стається, вона готова чекати тої крові до двох років. А насправді, якщо умови несприятливі, то термін життя цього членистоногого може розтягуватись до дев'яти років.
Разом з тим, очікувати навесні на масове нашестя кліщів не варто, адже багато птахів та інших видів членистоногих харчуються ними.
Якщо раптом їхня чисельність буде надто висока на отаких територіях, це можуть відчути насправді люди, які, ну, можливо, переходять кудись цією частиною, бачите, стежинка не облаштована, і зацепити на себе кліща доволі легко. Або ті люди, які вигулюють в такій місцині своїх домашніх улюбленців. Тоді, звичайно, ми можемо мати такі удари. Якщо ж говорити про зелені місця відпочинку нашого міста, про парки, сквери, про якісь облаштовані частини, то я думаю, що там ризик буде невисокий за умови, якщо територія буде облаштована.
Лише за декілька хвилин на такому необлагородженому полі вдалося спіймати два кліща.
Ми з вами буквально за хвилин десять зібрали дві абсолютно активні, хороші особини, які готові полювати. Сезон, так званий пік чисельності, не настав, до нього ми сподіваємося, що дуже далеко, але ризик підхопити кліща при прогулянках на будь-яких зелених місцинах такі вже є.
Аби не принести собі до хати кліща, ентомологи радять подбати про свій захист та захист своїх домашніх улюбленців під час прогулянок. Адже за минулий рік на Рівненщині медики зареєстрували сто шістдесят два випадки хвороби Лайма. Це інфекційне захворювання, яке під час укусу передає людині інфікований кліщ. Щоб попередити недугу, після повернення з прогулянки слід ретельно оглянути себе та свій одяг, аби раптом там не виявилося кліща. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.